Цікава історія однієї з вулиць, яка розташована в Придніпровському районі міста Черкаси. І зараз ми її знаємо під назвою вулиця Чехова. От. Ну і всі відповідно ж думають, ну які ж там може бути пов'язане, як воно може бути пов'язане з ім'ям Антона Павловича. Може, він там десь проїздом був, чи написав якийсь свій цікавий розказ, чи може один з його героїв пов'язаний був з Черкасами. Насправді дійсно виявляється, що якщо б людям всім пояснити, що ця вулиця здавна була в Черкасах, називалась Чеховою, тобто Чехова вулиця, а не Чехова, як ми зараз уже звикли. Ви розумієте, що в офіційних документах наголосу навіть немає, і тому от повне відбулося повна втрата змісту, а загалом влаштовує всіх. І ті, хто знає, да, там краєзнавців, мабуть, чоловік з 20-30, і решту громади, яка думає, ну Чехов, ну Бог з ним, був такий писатель, тобто, ну можна там, що він написав, там класні розкази, повісті, там, да, дуже чудово. Ну, хотів би пару слів все-таки сказати з приводу того, що дійсно є у нас цікава концепція, і вона є прикладом для наслідування в багатьох містах України. Це дійсно вже так. От я особисто з нею ознайомився, вона виписана дуже делікатно, дуже коректно. Вона насправді, сама концепція, вона не допускає перегинів в жодну сторону. Мені здається, що от в місті Черкаси дуже мало насправді інформації про справжню історію черкаських вулиць і об'єктів, наприклад. Дійсно, у нас дуже мало мікротопонімів, тому що, наприклад, згадаємо Солом'янка, Бесарабка, да, та сама, Поділ там в Києві. Ну, це всі знають, що це за райони, і люди, які приїжджають, вони знають, що да, це історично склалась така назва. Чим гірша Казбет, чим гірша та Митниця, чим гірша та сама Соснівка, наприклад. Тобто я особисто, як на мою думку, більше б уваги приділив тим самим мікротопонімам, які черкасизмами називають їх фахівці, і так далі. І взагалі роз'яснювальній роботі я вважаю, що комісія за це має взятися. Я беру на себе відповідальність за те, що дійсно і концепцію, і взагалі про такі цікаві факти, правду потрібно розповідати про назви наших об'єктів. Щодо перейменування, тут мова не в тому, що нам насправді дійсно не доведеться звертатись до Верховної Ради, оскільки парк ми не перейменовуємо як об'єкт, не міняємо статус, а надаємо об'єкту міської інфраструктури просто назву, яка не буде використовуватися там, наприклад, можливо, в частині тих документів, що стосуються статусу ЮНЕСКО і так далі. Тут мова не в тому, це не в повноваженнях, не в процедурі, депутати це роблять чи ні. Мова в тому, що люди не знають просто, як насправді, яка історія цієї вулиці, цього об'єкту, цього району. Це саме основне. І я думаю, що краєзнавці провели величезну роботу в цьому напрямку. От моя така думка, що більше черкаського потрібно бути.
Перше, я вважаю, що будь-яке місто повинно мати своє обличчя. А одним з рис обличчя міста є назви, топонімічні назви вулиць, парків, скверів і всього решта. Речей історично Історичних потрібно в Черкасах повинно бути більше, як на мене, але вони повинні бути аргументовані. Наша історія – це не останні 100 років, а наша історія надто довша в часі. Да. Перше. Наступне. Я вважаю, що топонімічні назви міста повинні нести виховну функцію, переслідувати. Тобто, якщо це назва Симоненка, то ми повинні розуміти, хто такий Симоненко, який він зробив вклад для Черкас, хто такий В'ячеслав Чорновіл, вулиця якого нещодавно з'явилася, вважаю, завдяки Народному русі України і за підтримки депутатів. Ось. Чому ця постать, чим вона важлива для цього міста, для цього краю? Тобто вулиці повинні нести і виховну функцію. Наступне. Щодо парку Шевченка, який, можливо, з'явиться в Черкасах, а якщо бути детальніше, то парк 50-річчя Жовтня, який ми звикли називати по бульвару Шевченка. Це була пропозиція Черкаської краєвої організації Народного руху України. Ми обговорили це на проводі нашої організації. І за поданням нашої організації на топонімічну комісію була пропозиція назвати цей парк іменем Тараса Шевченка. Потім ми внесли певні корективи і запропонував Михайло Сиволап, щоб ця назва мала назву Шевченків бір. Ми пояснили це тим, що парк знаходиться по бульвару Шевченка, невдовзі 200 років видатному Кобзареві, і тому вирішили запропонувати на розгляд топонімічної комісії таку от позицію по парку Шевченка.
Не дуже зручно названо у нас проспект 30-річчя Перемоги. Треба було Перемоги, бо всі вимовляють просто проспект 30-річчя. Всі подібні назви, які неправильно з філологічної точки зору надані, вони всі будуть народом скорочені, спотворені. Чому я і пропонував, якщо була пропозиція парк імені Шевченка, це гарно на папері виглядає, а вимовляти це важко і складно, це канцеляризм. В народі канцеляризми не приживаються. Тому я запропонував, є подібні назви. Є, наприклад, Літній сад в Петербурзі, є Шевченків сад у Дніпропетровську, є Шевченків гай у Львові. От такі назви, вони в народі на слуху, їх легко вимовляють, легко запам'ятати і вони гарно звучать. А в нас там бір. Бір – це сосновий ліс.